I know what you came here to see. If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real.
Отож, Дрогобич, фестиваль, час знайомитись. Це Влад, Славік, Юра і як ми вам?
А, класно, пацани, класно, але вам би в команду взяти когось такого скромного, такого феєричного і сексуального.
Пацики, хто це такий?
Я не знаю, хто це.
Ілля.
А, Ілля!
А, Ілля!
Хто це?
Я не знаю.
А якщо так? Друзі, а мало хто знає.
Тебе. Ілля!
Юра!
Ілля!
Славік!
Ілля!
Патлатий?
Оце командочка.
Началось.
І для початку дуже класно, коли твоя дівчина балерина.
Мала, забичкуй.
Друзі, в Чикаго дуже важко знайти вільне місце, але кмітливі офіціанти знайшли вихід.
Доброго вечора. Для мене, моїх подруг, будь ласка, місце на чотирьох. Бігом.
Уявіть собі розвідник з дуже неточними даними.
Доповідай.
Значить, у них 8 танків. Чи 15. Чи то літаків. А, то в нас.
Друзі, давайте перенесемось на корпоратив Держнаркоконтролю. Ну, і де той корпоратив?
А походу в другій стороні.
А така ситуація могла статися в будь-якому магазині.
Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, дрогобицьку ковбасу.
Ми їх більше не робимо.
Як не робите? То дайте мені московську.
Тоже нема.
А як же мій гастрит?
Але ж в тебе немає гастриту.
От іменно нема. А мені вже 15 років, а мене досі не було гастриту. У всіх моїх однокласників вже давно був перший гастрит.
Ну візьми Стрийвецьку.
А гастрит буде?
Буде щось друге. Венеція вважається найромантичнішим місцем у Європі. Отож, уявіть собі, погоня у Венеції.
Друзі, я хотіла закінчити фразою мера міста Дрогобича, коли він прийде додому після КВН.
Як це вони оце?
Дякуємо. Місто Тернопіль, з любов'ю.
Давай, поки нікого нема. Місто.